Головні події тижня від Telegraf U A. Головне про події тринадцятого травня. Російські диверсанти готували у Києві теракти на дев'яте травня. За останні півроку українська П П О втратила свою ефективність проти російських ракет. Зе Ес У знищили черговий бойовий гелікоптер окупантів, а Євробачення отримало престижну премію «Бафта». Докладніше далі. Російські диверсанти під керівництвом співробітника ГРУ готували у Києві на дев'яте травня теракти у трьох будівельних гіпермаркетах та популярному кафе. Вибух біля кафе планували організувати за допомогою запаркованої автівки, а у гіпермаркетах після вибуху мала спалахнути велика пожежа. Виконавців затримали під час встановлення вибухівки. Їм загрожує довічне ув'язнення. Ситуація на харківському напрямку залишається складною. Генштаб Зе Ес У повідомляє про тактичні успіхи у ворога. За останню добу ворог здійснив двадцять два штурми на цьому напрямку. Росіяни намагаються захопити Вовчанськ, аби швидко організувати логістику пального та зброї на передову та забезпечити стабільну вогневу підтримку без переміщення артилерії. А ситуація з доставкою пального в окупованій Росією Луганській області стала ще більш напруженою. Стратегічного запасу вже немає. Після двох займань на нафтобазах у Луганську та Ровеньках окупанти лишилися можливості накопичувати і зберігати значний об'єм продуктів переробки нафти в одному місці. За останні півроку українська протиповітряна оборона втратила свою ефективність проти російських ракет, стверджує Wall Street Journal. Нібито показник перехоплення російських ракет знизився за останні півроку до сорока шести відсотків, хоча у попередньому півріччі становив сімдесят три відсотки, а у квітні ефективність нашого П П О проти ракет впала до тридцяти відсотків. Зе Ес У знищили черговий російський бойовий гелікоптер. Ка п'ятдесят два «Алігатор» – це дуже сучасна та дорога машина вартістю близько шістнадцяти мільйонів доларів. Ударно-розвідувальний вертоліт, оснащений ракетами «Ігла-А» класу повітря-повітря, стоїть на озброєнні російської армії з одинадцятого року. Використовується для знищення техніки супротивника та його живої сили. Пісенний конкурс Євробачення двадцять двадцять три, який торік проходив у Ліверпулі, отримав телевізійну премію Британської академії телебачення і кіномистецтва «Бафта» за найкраще висвітлення подій наживо. Це одна із найвищих нагород у телевізійній індустрії. Головне про події чотирнадцятого травня. Втрати окупантів перевалили за чотириста вісімдесят п'ять тисяч у живій силі. Лише половина українських біженців готові повернутися з Є С, а Росія прийняла на озброєння нову балістичну ракету з атомною боєголовкою. Докладніше далі. Сили оборони продовжують знищувати ворога на українській землі. Наразі втрати окупантів перевалили за чотириста вісімдесят п'ять тисяч у живій силі. Лише за минулу добу Зе Ес У знищили одну тисячу чотириста окупантів, сорок три Бе Бе Ем та двадцять вісім артилерійських систем. Окупанти планують наступ на Сумщину. Залишилося до нього ще три-чотири дні, заявив очільник ГУР Кирило Буданов в інтерв'ю New York Times. А до того часу, за його словами, обстріли у Харківській області триватимуть.
Лише половина українських біженців готові повернутися з Є С. І тільки за умов безпеки, нормальної роботи критичної інфраструктури, наявності житла та завершення повномасштабного вторгнення. Про це свідчать результати опитування Київського міжнародного інституту соціології. На Сумщині проводиться евакуація з містечок Білопілля та Ворожба. Як підкреслив начальник Сумської О В А Володимир Артюх, це не примусова, а завчасна добровільна евакуація з тих населених пунктів, де значно посилилися обстріли. Росія обіцяє роздавати по два гектари української землі кожному окупанту. Насамперед йдеться про тимчасово захоплені райони Донеччини та Херсонщини, де відкрилися спеціальні відомства для так званої націоналізації житла тих українців, які покинули регіон. Росія прийняла на озброєння нову балістичну ракету морського базування «Булава», яка розміщується на підводних човнах та здатна нести від шести до десяти ядерних блоків, кожний потужністю до ста п'ятдесяти кілотонн. Для порівняння, лише одна боєголовка «Булави» вдесятеро потужніша за бомбу «Малюк», яку скинули на Хіросіму у сорок п'ятому році. Президент США Джо Байден підписав закон, що передбачає заборону імпорту неопроміненого та низькозбагаченого урану російського виробництва. Документ, який набуває чинності через дев'яносто днів, допоможе в галузі цивільної ядерної енергетики ліквідувати залежність від Росії. Міністерство молоді та спорту визнало львівський футбольний клуб «Карпати» критично важливим для функціонування економіки в особливий період. Такий статус дозволяє уникнути мобілізації п'ятдесяти відсоткам військовозобов'язаних працівників. Головне про події п'ятнадцятого травня. У Білому домі чекають на мирні переговори України та Росії. У прем'єра Словаччини Роберта Фіцо стріляли. Евакуація з Харкова не планується, а у всіх регіонах України почалися відключення світла. Докладніше далі. На прем'єра Словаччини Роберта Фіцо скоєно замах. За повідомленнями місцевих ЗМІ, держчиновник поранений у черевну порожнину. Кілер, який ховався у натовпі біля будівлі Кабінету міністрів, встиг зробити щонайменше три постріли перед тим, як його знезброїли. Україна та Росія вже за кілька місяців можуть піти на мирні переговори, аби припинити вогонь, пише видання New York Times. У Білому домі замороження війни виглядає цілком реальним. В усіх регіонах України почалися відключення світла. Причина – збільшення дефіциту електроенергії внаслідок зростання споживання через похолодання на тлі наслідків російських обстрілів. Евакуація з Харкова не планується, заявив очільник міста Ігор Терехов. Навіть навпаки, за його словами, Харків приймає людей з районів, де наразі йдуть активні бойові дії. Російські окупанти за останні двадцять чотири години сповільнили наступ на півночі Харківської області через нову воєнну тактику, стверджує Інститут вивчення війни. Невеликі штурмові групи росіян числом до п'яти вояків проникають на позиції Зе Ес У, а потім об'єднуються з іншими групами. Проте це вже призвело до великих втрат особового складу, до однієї тисячі семисот сорока одиниць живої сили загиблими та пораненими лише за минулу добу.
Сполучені Штати Америки розглядають можливість відправити в Україну ще одну батарею «Петріот» разом із радарами для посилення протиповітряної оборони. Але цього замало. За словами президента Зеленського, для закриття неба від ворожих ударів країні потрібно двадцять п'ять систем «Петріот» по шість-вісім батарей. Українські чиновники намагаються отримати дозвіл президента США Джо Байдена бити по території Росії американською зброєю, стверджує видання «Політико». Державний секретар США Ентоні Блінкен під час візиту до Києва заявив, що США нададуть Україні додаткові два мільярди доларів у вигляді внеску до новоствореного фонду, метою якого буде розвиток українського оборонно-промислового комплексу та закупівля зброї. У суботу, вісімнадцятого травня, у столиці Саудівської Аравії Ер-Ріяді відбудеться довгоочікуваний бій між Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі. Небиті чемпіони світу вийдуть на ринг у битві за титул абсолютного чемпіона. Головне про події шістнадцятого травня. В Україні більше не буде Міністерства молоді та спорту. У Вовчанську окупанти беруть у полон та розстрілюють цивільних. А скандальне бронювання військовозобов'язаних працівників компанії «Глово» скасовано. Докладніше далі. Президент Володимир Зеленський ветував законопроєкт номер сімдесят сім тридцять один, який дозволив би роботодавцям звільняти працівників за неінформування про родичів у Росії та на окупованих територіях. У ніч на п'ятнадцяте травня Зе Ес У атакували ракетами військовий аеродром Бельбек у тимчасово окупованому Севастополі. Знищено російські літаки та зенітно-ракетний комплекс. Двоє окупантів загинули, а ще тринадцять отримали поранення. У північній частині Вовчанська, де йдуть активні бойові дії, окупанти беруть у полон цивільних. Одного місцевого мешканця розстріляли. За словами очільника ем ве ес Ігоря Клименка, чоловік відмовився виконувати накази загарбників. Скандальне бронювання військовозобов'язаних працівників компаній «Глово», «Віза», «Фавбет Тех» на період мобілізації скасовано. Про це заявила перша віце-прем'єр-міністерка, міністерка економіки України Юлія Свириденко. За її словами, відомство буде розбиратися у ситуації. Данія надасть Україні новий пакет військової допомоги на сімсот п'ятдесят мільйонів євро. Йдеться про постачання Пе Пе О та артилерії. Блекаути в Україні триватимуть до серпня, навіть вересня. А взимку дефіцит в енергосистемі спостерігатиметься навіть за високих температур, заявив радник прем'єр-міністра України, член наглядової ради НЕК «Укренерго» Юрій Бойко. Навіть якщо усунути певні пошкодження генерації, українці житимуть із дефіцитом електроенергії щонайменше наступні два роки. Міністерство молоді та спорту можуть ліквідувати після Олімпіади у Франції. Відомство можуть приєднати до Міністерства культури та інформаційної політики, але його майбутнє ще теж не вирішене. У Словаччині висунуто обвинувачення сімдесятиоднорічному словацькому письменнику Юраю Цінтулі, який п'ятнадцятого травня здійснив замах на прем'єр-міністра країни Роберта Фіцо. За словами терориста, він не згодний з політикою уряду, зокрема щодо свободи слова. Цінтулі загрожує від двадцяти п'яти років в'язниці до довічного ув'язнення. Тим часом сам прем'єр у стабілізованому, але дуже тяжкому стані.
Спадкоємцем Путіна може стати його колишній охоронець, п'ятдесятирічний губернатор Тульської області генерал-полковник Олексій Дюмін. Саме його Путін призначив днями своїм помічником, пише видання «Більд». Головне про події сімнадцятого травня. Відзавтра ЦНАПи почнуть приймати військовозобов'язаних українців. Путін стверджує, що йому не потрібен Харків. Фронт розширився на сімдесят кілометрів, а Твіттера більше не існує. Докладніше далі. Президент Володимир Зеленський підписав закон про збільшення штрафів за порушення мобілізації військового обліку. У мирний час від трьох тисяч чотирьохсот до п'яти тисяч ста гривень, повторно впродовж року від п'яти тисяч ста до восьми з половиною тисяч гривень та від сімнадцяти до двадцяти з половиною тисяч гривень в особливий період. На сьогодні Сили оборони України стабілізували росіян там, де вони зараз знаходяться, запевнив президент Володимир Зеленський. Найглибша точка просування окупантів складає десять кілометрів, а сам перетин росіянами кордону був пов'язаний з тим, що українським захисникам не вистачає П П О. В той же час ситуація на фронті значно ускладнилась, а сама лінія активних бойових дій розширилася на сімдесят кілометрів, повідомив командувач Зе Ес У Олександр Сирський. Він зазначив, що противник почав наступ раніше, ніж планував, тому що Зе Ес У почали укріплення лінії оборони. Відзавтра, тобто з вісімнадцятого травня, центри надання адміністративних послуг почнуть приймати військовозобов'язаних українців для оновлення даних. Чоловікам треба мати при собі документи, що посвідчують особу, приписне або військовий квиток. Російська армія нібито не має наміру захоплювати Харків, а головною метою наступу окупантів начебто є створення буферної зони вздовж кордону. Таку дивну заяву зробив Владімір Путін під час візиту до китайського Харбіна. На думку кремлівського диктатора, у наступі винен сам Київ. Мовляв, не треба було обстрілювати Білгород. Кабмін виділив п'ятнадцять мільярдів гривень для відновлення Трипільської теплоелектростанції, повністю знищеної окупантами одинадцятого квітня внаслідок масованої ракетної атаки. Київська міська прокуратура розслідує прориви магістрального трубопроводу біля Т Р Ц Ocean Plaza у Києві, які сталися чотирнадцятого і п'ятнадцятого травня. Це вже п'ятий випадок за останні п'ять років, тож йдеться про можливу розтрату бюджетних грошей посадовцями Київтеплоенерго під час капітальних ремонтів. Соцмережі, раніше відомої як Twitter, більше не існує. Платформа офіційно змінила доменне ім'я на ікс крапка ком. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.